Колишня база ірландської армії. Тут жили колись воєнні. І всі напади, які були з цієї сторони, з сторони океану, вони, коротше, відбивали. Ось такі споруди всякі були. Там є от надзор, який дивився, були часові. І вони дивилися далеко-далеко. Якщо якийсь є напад кораблів, вони, коротше, це все трубили в труби і відбивалися. Це такий музей в Ирландії на березі океану. І все, що сохранилося, от все, що ви бачите, це все лишилося ще з тих часів. Є багато що розрушено, є багато що відреставровують. Але дуже цікаві тут, напевно, відбувалися часи. От така от гарна локація є в Ирландії, недалеко біля Корку, прямо, віддалеко, недалеко від Корку. Біля села Кінсейл. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ще буде дуже багато цікавих локацій.